Море навколо човна було темним та холодним. Великі чорні плавники показувалися на поверхні і зникали в глибині. Одна з косаток визирнула та подивилась просто на Ярославу. Її чорні очі зливалися з гладкою шкірою. Проте дівчина безпомилково считала погляд – мудрий, грайливий. Косатка запрошувала її у воду, Яра була в цьому впевнена. Гід подав знак. Учасники туру посипались за борт, як стиглі горіхи з дерева. Вони щось захоплено вигукували, але їхні голоси та плюскіт злилися у нерозбірливий шум. Так само невиразно Ярослава чула слова гіда, звернені до неї. Жестом він показував на темну воду за бортом. Але дівчина не могла поворухнутися. Гідрокостюм душив її, серце шалено калатало. Косатка щось просвистіла, нахилила голову, ніби співчуваючи, та пірнула. Різкий біль стиснув легені дівчини, а тоді захопив усе, стираючи образи й звуки, доки не лишилась лише темрява. Яра з криком вирвалася зі сну. Ліжко було мокре від поту. Руді пасма поприлипали до обличчя. Дівчина важко дихала. Сльози вихлюпувались з очей, ніби морська хвиля, що заливає борт човна. Поруч заворушився Денис.
Що, знову той сон?
Угу. Лише спромоглась видати звук вона.
Ти як приїхала з Норвегії, сама не своя. Я ж казав, що то дурна трата грошей.
Це була моя мрія, і я її змарнувала. Дівчина схлипнула і сховала лице у долонях.
Давай спати. У мене завтра дві операції.
Хлопець позіхнув.
На людях. А ти влаштувала драму через якихось риб.
Та Яра не заснула. Вона вийшла на кухню і довго дивилась у темряву за вікном, згадуючи, якими вони з Денисом були на початку відносин і як захоплено він слухав тоді її розповіді про косаток. Тиждень на роботі минув, мов у тумані. Ярослава механічно виставляла камеру, змінювала ракурси, ловила емоції учасників реаліті-шоу. У п'ятницю головна режисерка підсіла до неї з кавою. То як відпустка? Чула, ти з китами плавала? З косатками. Чудово! А в мене для тебе ще крутіша новина. Починаємо зйомки нового проекту «Суперподружжя». Хочу, щоб ти була головною операторкою. Режисерка підморгнула дівчині. Гонорар відповідний. Яра посміхнулась, та її очі залишились порожніми. Колись вона мріяла про таку пропозицію, але вже давно намагалась не помічати, що все змінилося. Наступної ночі косатка підпливла ближче до човна. Ярослава простягнула руку і торкнулася її. Шкіра тварини була холодною і пружною. На гладенькій поверхні добре відчувались шрами й подряпини. Касатка відкрила величезний рот, наче усміхаючись. З її горла почувся писк, змішаний із клацанням. Солоне повітря розпросторювало легені дівчини, сповнюючи тіло силою і легкістю.
Кілька тижнів Денис не помічав змін, що відбулись у Ярі. Вона набрала його, вже чекаючи свій потяг на вокзалі.
Давай швидко, бо я дуже зайнятий.
Я лечу до Норвегії.
Що?
Я підписала контракт, буду працювати відеографкою на судні в науковій експедиції. Вона не могла перестати усміхатись. Денис мовчав. Дівчина продовжила. А, і ще, звільни, будь ласка, мою квартиру. Ключі залишиш у поштовій скриньці. Щойно літак до Тромсе набрав висоту, Ярослава заснула. Вперше за довгий час їй нічого не снилося.